Привітики усім! Я <laughs> вирішила сьогодні вийти у прямий ефір, абсолютно не готуючись, знаєте, в такому, як то, в пориві пристрасті, так, захотілося вийти сюди в ефір, поговорити з вами. От, куди приведе сьогоднішня розмова, невідомо. От, але я насолоджуюсь краєвидами. От, сижу на травичці, <laughs> розулася, щаслива, що можна сісти собі от, поруч зі мною качки та гуси, і в будь-який момент можна очікувати від них цап. <laughs> А ну, спробую показати. Так, видно? Видно. З одної сторони. Ой, до мене ціле сімейство приближається. Так, хтось щось від мене хоче. <laughs> Поглянемо. Трошки більше часу з'явилося, тому що від сьогодні <laughs> офіційно я вже не студент чергового навчання, і це, знаєте, і тішить, і трошки сумно, бо завжди як то було сподівання на те, що ага, сьогодні нова лекція, значить, у мене зайнятий час там на 3-4 годинки. Супер! А потім після того ще годинка для того, щоб структурувати свої думки, знання і так далі, все записати. Ой, подивіться, вони мене слухають. Ха-ха-ха! Лягли коло мене і слухають. Гарненькі, масічки, крятічки. Ха, так поближче, поближче, так класно. От, після цих 2 місяців такого шаленого навчання я вже не буду така, як раніше. По суті, це кожного з нас стосується. Ти не будеш такий же, як вчора, так? А вчора ти не був такий же, як позавчора, і завтра я буду інша, ніж сьогодні. От, але саме оце навчання 2 місяці багато чого мені відкрило нового, і це, наче, знаєте, відкрило це відкриті нові двері у ще один світ знань. Це не те саме, коли ми просто розмовляємо про життя, чи це не те саме, коли так до мене звертаються з порушеннями сну, тому що ой, я не можу спати, чи там навпаки я занадто багато сплю, чи прокидаюся вночі, а мені сняться такі сновидіння і так далі, і так далі. Ні, це не до того. Так, вони разом зі мною вирішили говорити.
Прекрасно. У нас сьогодні хор імені Верьовки. <laughs> Так? І куди ми йдемо? Це називається «Я прийшла на їхню територію, так що будь добра, тихенько». <laughs> Але як уже є. <laughs> Ну, менше з тим. Про що я говорила? Про навчання. Що, ну, не буде все так, як раніше, буде інакше. І що я хочу сказати вам іще? Навчаючись на доулу смерті, дуже-дуже багато ми вивчали різних тем, і всі вони були навколо смерті. Зараз я когось покажу. Хтось мені ще тут вирішив доєднатися. І що ти хочеш? Тик-тик-тик-тик. <laughs> У мене сьогодні тут живий парк. Я живий куточок. <laughs> Якщо ми привикли в зоопарк іти розглядати тваринок, пташечок, то сьогодні розглядають мене. Я сьогодні живий куточок. <laughs> І цирк, і сміх, і гріх. І щоразу мене перебивають. А отже, ну не перебивають, а все гаразд. Тому що насправді, ви знаєте, я сьогодні без жодних записів. Я от ходила сьогодні по справам і слухала у вухах книжку. До речі, рекомендую її. Хочете прослухайте, хочете прочитайте. Або навіть розпочніть з того, що є коротка стаття. Броні Вер. Вона доглядала людей наприкінці життя. І її книжка «5 відвертостей, про які говорять люди, котрі помирають». От, там багато-багато різних речей, коли я йшла сьогодні і... Ну, я так починала, так? Я почала з того, що, по-перше, я почула про цю книгу ще давніше, але я до неї, якби, ну, не йшла, не хотілося мені читати. Потім про неї говорили на навчанні. І я натрапила спочатку на статтю перед тим, як натрапити на книгу. От, в статті досить коротко, стисло розповідається про цих 5 відвертостей. А в книжці там дуже багато цікавого, ти просто слухаєш. Ну, гарно, легко написано. Ну, я її наразі, в мене як? Одна книга завжди йде в аудіо, цю я слухаю, іншу книгу я читаю, коли у мене є, наприклад, перерва на роботі, так? Ну і вдома і інші книги. Я їх вже читаю.
І, ви знаєте, не потрібно чекати отого кінця свого життя для того, щоб почати жити так, як ти хочеш. Не варто цього робити. Варто жити так, як дійсно хочеться тобі. Так, є дуже багато різних обставин, так, об'єктивних, суб'єктивних. Суб'єктивні не беремо до уваги, візьмемо об'єктивні обставини, та, які не залежать від нас. Але все-таки щось та й змінити можна і жити так, як тобі хочеться, щоб ти собі диктував правила, а не тобі. І дуже-дуже багато ми розмовляли так на різні теми, що таке смерть, і поміж тим про життя, що відбувається з людиною наприкінці життя, як вони себе поводять. Окремо ми розглядали, звичайно, розділ горе та горювання. От, як це, так, і коли людина в горі. І я пригадую, взагалі, якщо підсумувати весь оцей курс, дуже багато мені відкрило. Так називаємо, вони йдуть неочевидні втрати, або втрати, про які я ще по-іншому можу перефразувати чи додати, втрати, про які ми навіть не замислюємося, або навіть такий момент, ти знаєш, що тебе щось болить, ти знаєш, що тебе болить, але ти не знаєш причину, ти не знаєш чому. Або, наприклад, у тебе там є одна втрата, а вона насправді за собою тягне ще інші. А найгірше це коли ти реально горюєш, тобі боляче, а люди тебе не сприймають, особливо твої близькі, і типу, мов, ну, що ти тут соплі розвісила? І я вам скажу, от я зараз протягом останнього тижня і сьогодні в тому числі, і завтра буду, я коректую свій сайт. Там будуть внесені не лише правки, а й додатковий розділ мене як доулу, тому що там лише наразі я представлена як консультант з порушень сну. От. І я, ви знаєте, я дуже виважено пишу собі, зараз пишу в чорновик, тому що я не можу, що попало написати на сайті. Я виважено думаю, що написати, як написати, як пояснити. І взагалі я максимально в розділі «Доула смерті», це моє особисте рішення, я вирішила написати, хто я, хто я така. Не просто от жінка та 41 рік, середнього зросту і що там ще. <laughs> Або, знаєте, як це взяти некролог, жила, любила, та? Була. Я дійсно хочу написати про себе, що я пройшла, що для мене було важко. Хочу також і зафіксувати багато таких речей, які, можливо, би інші люди не написали би по причині, наприклад, стидно, ну, чи можна по-іншому сказати, соромно, так? Чи, наприклад, та ну, буде інший хтось читати, ні, я не буду виносити це сміття на вулицю, але я перепрошую, це не сміття, це моє життя, це частина мене. І я хочу про це розповідати, я можу про це розповідати, знаєте, насамперед, можна сказати це так, тому що коли ти не можеш про це говорити, то, можливо, і не варто починати. А коли ти вже, ну, якби насмілився, розповідай. Так, не завжди нам хватає слів, щоб пояснити, що з тобою відбувається. Не завжди вистачає тих словосполучень, щоб пояснити, а що ж таке трапилося, так, в той чи інший період, чи навпаки, що зараз з тобою є наразі, так, що ти хочеш. Часом дуже тяжко висловити свої емоції, свої почуття, а на тілесному рівні воно проявляється. Ну, але коли ти читаєш, то принаймні хоча б якимось чином ти пояснюєш людині, що з тобою не так. І от, наприклад, сьогодні у мене був такий момент, мені треба буде зафіксувати, так, якщо я як консультант з порушень сну, наприклад, до мене звертаються люди по таких-то причинах, і вони є в переліку навіть зараз, так, там складність заснути і так далі. А от як доула, хто така доула, звідки вона, чому ця професія є, тобто, ну, взагалі якісь такі фактичні дані, мені видається, я там не особливо на них заглиблювалась. Я більше пишу зараз про себе і, наприклад, у мене є зараз там пункт, над яким я гарненько так мислю, дивлюся, чи щось не пропустила такого важливого дійсно для себе, бо можна дійсно забути. Або навпаки не вказати свідомо і так далі. Ну, стараюся якось максимально показати, хто я, що я прожила в своєму житті. Я не є якась там унікальна, якась там, не знаю, правильна, неправильна. Нема такого правильно, неправильно. Але, принаймні, з чим я зіштовхнулася і Я просто, можливо, якось зі своєї сторони це розумію, там, може, трошки більше від людей, які взагалі не розуміють цього. Ну, саме банальне, як у мене нещодавно була розмова з двома ж так само, це була вправа, я і ще троє дівчат. І, наприклад, одна з них сказала, ну, теж навчаються на доулу, відівчились точніше, і про війну. І, наприклад, троє з нас знають, що це таке, а четверта каже: ви, дівчата, мені пробачте, але я абсолютно не в темі, я не знаю, що це. Ну, мені невідомо це. От. І коли я фіксувала втрати, з якими можуть зіштовхуватись люди, звертатись до мене, я паралельно писала свої втрати. І, наприклад, втрата номер один, для мене особиста втрата номер один, і до якої я готова її обсуждати з іншими, і щоб до мене люди звертались, тому що я знаю, я просто знаю, що ці люди, їм не дали права вигорюватися, виговоритися і взагалі говорити про це як втрату, справжню втрату. Бо це не рахується як втрата, не знаю чому. Це втрата бізнесу. А пункт номер 2 – це втрата роботи. Це різні речі. Для мене це різні речі. Втрата бізнесу – це втрата твоєї роботи, ту, яку ти створив. А втрата роботи – це коли ти маєш роботу, ти працівник, і ти втрачаєш її за певних причин. І я особисто стикнулася з тим, що я стикнулася з неприйняттям моєї втрати, моїм на той час моїм середовищем, тими людьми, які були біля мене. Так, хорий мені вірьовки, іде назад. Все, наслухались. От, і я, наприклад, хочу, я готова до цього, так, діалогу, коли люди будуть звертатися, говорити, так, я втратила, чи я втратив бізнес. Я над ним сидів, копошився, коперсався, я його створював, я його плекала. Це дитина, яку ти виростив в прямому сенсі. Тому що ти починаєш, хтось починає з нуля, хтось починає з якихось вкладень, Хтось починає з реально з позичених грошей і треба віддавати. Ну, фінансова сторона – це одне, <laughs> тяжка сторона. А інше, коли ти дійсно, це мозкова діяльність, ти думаєш, як це створити, як це має виглядати. І коли ця втрата відбувається, ти насправді втрачаєш не лише бізнес, фізичний, так, якщо можна так сказати. Тобто в тебе було приміщення, ти чимось займався. Там йде про втрату дуже-дуже багатьох ще супутніх елементів, про які ти мовчиш, не говориш. Навіть я до кінця не усвідомлювала, допоки не пройшла цей курс. І я вам скажу, це піздець. Коли ти починаєш реально розуміти, що ти втратив, коли ти усе розкладаєш по поличкам і знаходиш цьому місце, і ти це з себе витягуєш, виговорюєш, стає значно легше. Ну, це реально цей біль, він ж нікуди не дівається, його потрібно з себе витягнути. Витягнути, щоб воно тобі, ну, не мішало жити далі. І так, я, наприклад, з тим зіштовхнулась. Щодо прикладу, наприклад, з цієї сторони, так, що людина втрачає, коли втрачає бізнес? По-перше, ну, все, що ми бачимо, так, фізично, це, наприклад, закриваються двері в такий-то магазин. До прикладу. Чи закривається таке-то виробництво. Але з іншої сторони, що? В людини могли б бути якісь проекти, які, наприклад, наполовину реалізовані, чи не реалізовані, чи мали б, і не реалізовані як? Вже мали бути реалізовані, все прописано на папері, так, складений оцей от проект, як ти маєш робити, а він не відбувся. Чи в процесі, чи навпаки проект завершився і тут хлоп, і в тебе все закрилось. Чи просто в один момент так хлоп і нема нічого, підчисту. В кожного ця втрата по-різному відбувається. Хтось проходить три кола оцього, знаєте, пекла, допоки воно остаточно не руйнується. Мається на увазі, коли воно руйнується, так, воно проходить там якихось кілька стадій. Ну, по суті, в економіці це називається три кола.
І це одна сторона. Друга сторона, коли ти просто розумієш, що ти це втрачаєш, і так багато тебе там в тому бізнесі, і все, і нема. Воно було, і воно зникло. Що тобі далі робити? І дуже багато людей не можуть розповідати про це. Я пам'ятаю, як багато років тому, вже в той момент я почула цю фразу, це була якась жінка, я не пам'ятаю хто, що це була за зустріч, теж не пригадую. Але я пам'ятаю суть, як мені, ну не мені особисто, як я почула своїми вухами, як сказала людина. А для чого взагалі слухати тих людей, які мали бізнес і вони його втратили? Вони нікчеми. Треба читати і слухати книжки тих, хто досяг вершин. Ті, хто типу при баблі, ті, хто мають все, ті, хто багаті. І я на той час, воно мені так зрезонувало, воно мене так зрізало вухо. Хоча я на той час була досить успішна. У мене успішний був бізнес, у мене все було класно. Але от тоді, як я це почула, мені це було просто припаскудно. Я не могла зрозуміти, в чому справа. Я вже тоді з цим не погоджувалася. І тут, будучи на навчанні, я побачила, як цьому можна надавати вихід. Тому що, коли людина втрачає бізнес, це не означає, що вона нікчема. Ні, ніколи. Не можна так говорити. Не знаю, це як співставити, знаєте, жінку, яка народила, і жінку, яка не хоче дітей чи не може народити. То їх що, теж можна нікчемами назвати, чи як? Я не погоджуюсь. Абсолютно. Кожен з нас унікальний, кожного з нас своє життя, свої цінності, і кожен з нас має щось своє. І кожен щось має, якусь втрату. По-любому він має. От. Що я ще з цього приводу хотіла вам сказати? Місце давати потрібно. А стосовно цього так, що ти втратив, та, ти не є там, не заробляєш всі гроші світу, але ми можемо бути багатими. Багатство, багатим бути, це не означає, що ти повинен мати кучу бабла в своїх руках. Ні. Багатство трошки це інше.
От. І багато-багато різних інших втрат, теж з якими я хочу поділитися на сайті, будуть досить приватного характеру, про які знає, напевно, моя мама, напевно, тільки. От. Але я щиро, відверто так, буду залишати свою частинку свого життя на сайті. Я хочу, щоб люди бачили мою відвертість, мою щирість, мою прямоту, мою відвертість. І ну, це правда, знаєте, як я і в книжці почула, і на нашому курсі, коли людина знає, що їй залишилось недовго, вона не буде тратити свій час на пусті балачки. Ця людина буде максимально чесною, максимально відвертою, максимально щирою, максимально правдивою. І, по суті, я завжди була такою протягом свого життя і наразі надалі є така. Єдине, що можу сказати, після цього навчання мені ще більше відкрилися очі до того, що хочеться бути ще більш автентичною. Так, йти за собою. Не за кимось, а йти за собою, за своїми емоціями, почуттями, думками. Ну, мається на увазі в межах розумного, тому що якщо ти хворий, то <laughs> куди ти за своєю хворобою будеш йти, так? Чи ми там, ми всі потрошки шизофреніки, але, ну. І я просто розумію, що я свою роботу хочу робити щиро відверто. І робила, і роблю, і буду робити. І я знаю, що багатьом людям це буде не подобатися, особливо коли і раніше я говорила свої думки в лоб. От. Просто можна це по-різному говорити. Можна казати жорстко, а можна говорити в більш в м'якій формі. Все залежить від того, так, хто тобі буде говорити. Яке запитання, така відповідь. От. І багато-багато інших моментів. Переконувати абсолютно нікого не бажаю і не буду, не хочу. Мені це не потрібно, тому що в мене є своє життя. От. І воно надзвичайно цікаве. І я сподіваюся, що буквально в дуже швидкому часі я завершу свій сайт, він буде гарний, повноцінний, ви зможете погортати, так, почитати ту інформацію, яку я буду залишати. І я теж замислилася, от поки з вами говорю, замислилась над тим, що швидше за все що я, мабуть, буду трошки міняти формат спілкування. Може бути таке, що прямих ефірів тут буде вже значно менше, а буде більше отаких, типу, прямих ефірів лекцій окремо в Zoom, до прикладу, чи в Телеграмі. От, тому що я розумію, що є дуже багато цінної інформації, з якою я хочу ділитися з людьми, от, які дійсно, як це сказати, дійсно хочуть її чути, але хочуть більш-менш бути в часових рамках, знаєте, сповіщеними. От. Тому я думаю, що я тут теж буду говорити, так, що буде такий-такий ефір, приходьте, але швидше за все, що це буде не в такому форматі. Не знаю, я ще наразі думаю. От, зі своєї сторони я і надалі вестиму свою сторіночку, так як і веду. От, тобто я викладаю дописи, викладаю Reels, Stories, от, різну інформацію, але тепер ви вже звернули увагу, по суті, протягом останнього місяця, як у мене інформація ділиться приблизно, так знаєте, навпіл. Щось конкретно про сон. От, а друге, це про ту мене як доулу. От, тому я ласкаво прошу ще раз на мою сторінку, залишайтеся зі мною. От. Я завжди відкрита до спілкування, пишіть мені в директ або пишіть повідомлення, заповнюйте Google форми, записуйтеся на консультації, на лекції. От, рада буду вас усіх почути. Ще також хочу сказати, що на моєму сайті є кнопка «Підтримати блог», і буду дуже вдячна за вашу підтримку. А наразі йду й далі жити життя, насолоджуватись ним. І вам теж того бажаю. До зустрічі!